Вітаю, малята! Продовжуємо з вами вивчати звуки нашої рідної української мови. Гарні хлопці молодці, захопивши два стовпці, третій їм допомагав, перекладинку поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Сьогодні ми з вами будемо вивчати звук та букву П. Сьогодні до нас на заняття завітав чарівник. Подивіться, малята, в нього в руках чарівна паличка. Ще її можна назвати паличка-виручалочка. Послухайте про неї казочку. Жила собі паличка-виручалочка. Чому виручалочка? Та тому, що завжди і всім ставала на допомогу. І тваринам, і людям, дорослим і дітям. Якось упав зайчик у воду, їжачок за допомогою палички-виручалочки витяг його, не дав товаришу загинути. А коли потрібно було перебратися на інший берег, знову таки їжачок скористався паличкою-виручалочкою, стромив її у дно річки та й перекинувся на інший берег. Навіть лапки не замочив. Одного разу попросила матуся паличку-виручалочку, щоб вона допомогла килим вибити. З радістю взялася паличка-виручалочка за справу, і всі почули її звук. П, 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 П. Ось така цікава казочка. Малята, чому паличку всі звали виручалочкою? Тому що вона допомагала всім правильно. А який звук виходив у палички, коли вона вибивала килим? Повторюйте разом зі мною. П, П, П. Пісенька з цього звуку не виходить. Його не можна ні потягнути, ні проспівати. Він точно вибухає. П. Звук палички-виручалочки можна тільки почути та вимовити. Подивіться, як міцно стиснуті губки, коли ми вимовляємо звук П. Губка об губку тільки торкається. П, П. Звук П твердий приголосний. Давайте з вами разом зараз назвемо предмети, які починаються зі звука П. Повторюйте уважно. Пень, пень, персик, персик, півень, півень.
Пес. Пес. Щоб контролювати свій ротик під час вимови звуку, можна взяти люстерко і дивитися в нього. Як ви вимовляєте звук П? А зараз я пропоную виконати завдання, де знаходиться звук. Слово ділимо на три частини – початок, середина і кінець. Якщо чуємо звук П на початку слова, ставимо синю рисочку у першій клітинці, тому що це приголосний звук, не голосний. Якщо чуємо звук П в середині слова, ставимо рисочку в середній клітинці, і якщо чуємо в кінці слова, ставимо в останній клітинці. І так, увага! Звуковий чоловічок звука П. Він у синьому костюмі, тому що, як я казала, це приголосний звук. Він твердий, неначе лід. На вбранні у звукового чоловічка написана буква П. На що ж схожа буква П? У просторому дворі нам зробили школярі гойдалку-гойдалочку, гойдаємось до раночку. Радість нашій дітворі, буква П стоїть в дворі. А зараз уважно разом зі мною промовляйте слова зі звуком П і будемо визначати, де ж знаходиться звук П – на початку, всередині чи в кінці слова. Помідор. Помідор. На початку слова правильно. Шапка. Шапка. Всередині слова звук П правильно. Полуниця. Полуниця. На початку слова молодці. Папуга. Папуга. Вірно, у цьому слові два звука П. Капуста. Капуста. Правильно, звук П знаходиться всередині слова. Малята, навколо нас стільки багато предметів, у яких у назві є звук П. Озирніться навкруги та пошукайте їх. Пограйте з матусею у гру «Де живе звук». Зараз я прочитаю віршик. Голосом буду виділяти якийсь звук, а ви слухайте уважно, щоб здогадатися, що це за звук. Пугач показав пінгвіну пишну павину пір'їну. Причеплю, причепурюся, потім півню покажуся. Який звук я виділяла голосом? Звук П, правильно. А як звучала паличка-виручалочка, коли вибивала килим? П. П. Молодці, малята! Зараз можете відпочивати. Гарного всім дня, до побачення!